Справу Геннадія Кернеса почали слухати у Полтаві. Харківського мера та двох його охоронців підозрюють у викраденні людей, погрозах, вбивства та катуванні. Усі постраждалі та, власне, сам Кернес на засіданні з'явилися вчасно, але уникнути штурханини до початку засідання не вдалося. У суді працює кореспондент «События» Анна Бровко. Вона готова розповісти деталі. Анно, як проходить засідання?
Вітаю, Анно. Біля будівлі суду Кернеса, як і минулого разу, зустрічали активісти е, із прапорами «Батьківщини» та громадської організації «Десниця». Проблеми виникли, коли журналісти намагалися потрапити до будинку суду. Їх не пускали. Жінка, яка представилася працівницею суду, сказала, що зала замала для того, щоб умістити усіх бажаючих. Тож нашій знімальній групі, а також багатьом нашим колегам буквально довелося прориватися силою на засідання.
Пустите, ну вам показывают.
Полтава, один оператор. Ні, у нас немає жодного представника.
Зрештою, підготовче засідання відкрили з півгодинною затримкою. У залі Кернеса охороняють озброєні люди. Адвокати мера, а також він сам, попросили відвод прокурора Олександра Ганілова. Мовляв, він упереджений і необ'єктивний, а також скаржилися на те, що він маніпулює стосовно місця проживання постраждалих.
Это дело полностью сфальсифицировано, и в данном случае прокурор Ганилов является процессуальным прокурором, то есть есть прокурор-следователь, это процессуальный прокурор, который организовывал эту работу, смотрел за всеми данными. Я считаю, что прокурор Ганилов имеет отношение к фальсификации вместе с Аваковым и Геращенко, в том числе, и другими теми, кто сегодня сфальсифицировал это уголовное дело.
Самі ж постраждалі упевнені, все це робиться, аби затягти справу.
Мы сейчас занимаемся абсолютно какими-то вещами, которые ходят около этого дела. Мы никак не можем подобраться к сути. В этом состоит и основная ли- позиция линии защиты.
Два заседания суда под разными предлогами были несостоявшимися. Это очередной вопрос, а, для того, чтобы затянуть дело, и, б, для того, чтобы убрать более или менее объективного прокурора.
Зрештою, суддя клопотання адвокатів Кернеса про відвід прокурора відхилив. У засіданні оголошена вже третя перерва. Ми продовжуємо слідкувати за справою. Більше подробиць у вечірньому випуску «Событий». Анно?
Дякую. Анна Бровко із Полтави. Там слухають справу Геннадія Кернеса.